Вчора, ви знаєте, на розгляді було кілька законопроектів. Один, який був підготовлений депутатом Ємцем і Дерев'янком, один, який підготували депутати від Партії регіонів, і, власне, один, як вони його називали, компромісним. Що, на нашу думку, було неприйнятним? Що вони у варіанті і компромісному, і варіанті, який подала Партія регіонів, вони намагалися е, поставити умовою визволення людей звільнення будівель, звільнення барикад. Наша позиція і моя позиція, я й висловлював, була незмінною. Ми не можемо міняти людей на приміщення. Наша позиція була одна – це неможливо, щоб долі людей, їхнє здоров'я, їхня доля були, були замінені на будь-які приміщення. І взагалі ми цієї речі не приймаємо. Моя позиція була однакова, що вони повинні людей, які сидять по тюрмах, відпустити в односторонньому порядку. І коли вони піднімали питання про Грушевського, я говорив, на тих барикадах зараз стоять іконки хлопців, які там загинули. І ніхто і мови не може вести про те, щоб ці барикади могли бути розібрані. І фактично в якийсь момент в залі навіть було більшість голосів на те, і необхідно було втручання Януковича особисте, щоб він приїхав і переламав свою фракцію. Понад п'ятдесят чоловік говорили в приватних розмовах, що вони проголосують за наш законопроект, де буде проголосовано в односторонньому порядку амністія і визволення людей. Але тільки втручання, наголошую, Януковича і багатогодинна розмова Януковича з фракцією, що показало, наскільки в них ситуація є розхитана, призвело до того, що вони проголосували той свій так званий компромісний законопроект. В тому їхньому так званому компромісному законопроекті зазначається в переліку тих, що нібито мають звільнити, адміністрації і вулиця Грушевського. На що, звичайно, ми не тільки не голосували, а ми продовжували переконувати, що ці вимоги виконуватись не будуть. Вони можуть в законі голосувати будь-що, вони можуть за будь-що піднімати руки, але ми вважаємо, що те, що люди повинні опинитись на волі, має бути здійснено ними в односторонньому порядку. Адже там по тюрмах сидять не терористи, не бандити. Багатьох наших хлопців схопили тільки за те, що вони прогулювались по Києву з блакитно-жовтою стрічкою, тільки за те, що вони були в будівельній касці. Це єдиною було виною, і за якою вони опинились за ґратами. І тому для нас, для Майдану, є питання однозначне. Майдан як стояв, так Майдан і буде стояти. Ми будемо чекати, чи будуть наші хлопці повертатися до нас на Майдан. Ми будемо чекати, коли наших хлопців і дівчат, яких понад двісті чоловік зараз по тюрмах і по райвідділах по всій Україні перебувають, коли вони будуть повертатися на Майдан. Кожного дня йдуть суди, і сьогодні сотні самооборони пішли на ті суди. І, власне, ми очікуємо, що ця дія, дія влади буде виконана в односторонньому порядку. Отаке загальне відношення до вчорашнього закону.